Вітаю вас, мої дорогі сонечка, на своєму каналі Шалена весна. Тут я з вами ділюся своїм досвідом і набираюся досвіду з вами. В цьому відео я вам покажу, як я в минулому році вирощувала вперше цибульку з насіння на справжню велику цибулю. На таке діло мене підбила моя дорога тітонька, вона мені купила це насіння. Я слухала її, таку рознямила писок, думаю, оце то як виросте нас цибуля, де ми її тільки будемо складати. Ну, а ще понадивлялась трохи, що блогери сіють її на розсаду, то і вирішила на розсаду, бо тітонька сіє прямо в ґрунт. У мене є відео на каналі, там, де я ретельно це все робила, там, як там це все робилося, як що за чим. Ну, а тут маленькі таке вставки з попереднього цього відео про цибулю. Отак вона посходила в хаті, довгенько сходила, петелючки виклала, я її зразу шить і маленький парничок на двір. От такою вже висаджувала десь в кінці квітня, початок травня висаджувала на грядку. От, трохи сусіди казали всі, що ти паришся, що ти морочишся, це ж так невдобно, це там туди-сюди. Нічого там такого невдобного, трошки поливалося водичкою рядок, цибулька викладалася. І якось вона так гарненько вся прижилася і вся так стояла, така нещасна, тонесенька, але жива. Стояла вона там, стояла, в мене було купа часу на початку весни, і там в середині літа, а потім бабах, і в мене пішла робота. Ця цибулька росла самостоятельно повністю. Дощики йшли дуже мало, здебільшого світило сонце, жарило її там, вижарувало, як що хотіло, та робилося. Якщо її там періодично везло, навколо вищипувався бурянчик. От, і от дивимося, що з цього виросло. Це виросла в нас Рамата ді Мілано червона. Оце вона у нас така виросла, ви знаєте, навіть схожа на звичайну таку цибулю. Хоча на пакеті зазначено було, що цибулини мали бути десь до трьохсот грам масою. Ну, нема тут триста грам відносно, я її не важила, але ви самі бачите. Але воно похоже на цибулю. Розумієте, я сама в шоці. Сама в шоці, що ця цибуля виросла як цибуля. З насінинки, з нещасної чорненької насінинки, в нещасних умовах, бачите, яка земля суха, порепана. От, і з неї виросла справжня цибуля, яку можна зберігати, можна вживати, можна кришити, можна смажити, можна сиревою їсти. Ось така цибулька. Інша в мене була цибуля Кенді, я зразу вам тако скажу, що вона в мене потерялася серед інших цибулин, тому що її вибирала мама з дітьми, і вони вирішили, що то в мене не, ніяка не опити, що обична цибуля, і взяли мені, спортили всю експеримент. Ну, там щось я там трохи понаходила, до кінця відео додивитись. А оця Рамата ді Мілано червона, як бачите, дуже хороша така цибулька, прилічненька, я би так сказала.
І навіть я поставила її на замітку, що насінинки, думаю, десь якщо знайду, то обов'язково посію ще й в цьому році. Вона досить того, що привабливого такого гарного кольору. Побачите, її я розрізала вже десь, десь у нас був початок лютого, гарно зберігається. Ну, досить непогано. І якщо взяти до уваги вартість насіння і вартість посадкового матеріалу цибулі, то вигідніше от з насінинок вирощувати таку цибульку. Це набагато вигідніше в фінансовому плані. Така от цибулька. Бачите, я видовбую її, на силу знайшла яку там хвилинку, щоб взяти оце відео. Воно в мене зберігалося, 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 цілу зиму зберігалося, цілу осінь зберігалось. Аж тепер я зібрала себе таку в жменю і зробила для вас таке кіно. Кіно про цибулю. Садила її в міжряддях полуниці, скопала там такий на одну лопату рядок і встромила маленькими зеленими такими волохондями. Ну, я навіть сама приємно здивована, що таке буває, що в наших кліматичних умовах нас тут в селі не чула, щоб хтось вирощував цибулю з насіння, що вона таки виросла. Справжня така цибуля, яку можна споживати, яка має такий собі нормальний товарний вид. От таке один рядочок я вирвала, наглядно показати вас, який має він вигляд в кошику. Ну, було зазначено там триста насінин на пакеті. Частину розсади я висадила в тітоньки. Там воно запропастилось, бо я не мала часу її там обробляти, а оця частина виросла. Бачите, відносно сірникової коробки вона, ну, така нормальна, нормальна цибулька. На суп якраз цибулини достатньо. Це вже в нас середина, початок середина лютого. Вона собі зберігалася в холодному місці темному. І отака збереглася. Якщо там я ще пощастило мені зберегти, тому що в мене така компанія конкретна, що нічого можеш не, не встигнути ще й зберегти. Щоб пішла на роботу, приходиш з роботи, а вже нема, вже з'їдена, щось там покришене, щось там готовилося. То це я так сховала від своїх дівчат, від своїх господарочок кілька цибулин спеціально для того, щоб ми всі побачили, як вона в нас збереглася. І який вигляд вона в нас має вже практично перед самою весною. Такого приємного пурпурового кольору. Всередині біла, на розрізі теж біленька з такими пурпуровим відтіночком. Хоче вже проростати.
Ось такий приємний ніжний колір, білосніжно-рожевий. На смак дуже приємна, не занадто гостра, не занадто пекуча, солодковатий, такий ніжний, приємний смак, який не, не заважає її просто тако споживати в свіжому вигляді. Це у нас цибуля Кенді. Не скажу, що тут вся ця Кенді, ну я її десь там трохи випарпала з того всього асортименту цибулів, що в мене була. От, вона замішалася з мілкими цибульками інших сортів. Ну, от така вона десь приблизно там Кенді дрібна. Дрібна. Вона виросла така, щоб її можна садити ще на цей рік. І може з неї вже виросте цибуля. Але скажу вам відверто, я не буду цим займатися. Вже яка є, така є. Десь там ми її покришимо. Я іноді люблю просто маленьку цибульку сирою споживати, вітаміни. Можливо, це не для наших ґрунтів, оцих вінницьких, таких центральний регіон. Можливо, клімат не був її сприятливий. Оце така Кенді виросла манюнька. Хоча зазначено на пакетику, що з насінини виростає цибулина, може виростати до вісімсот грам. Я, ви знаєте, тако садила, думаю, господі, де ж я її буду сохраняти цю цибулю, як вона буде вся по вісімсот грам. Дякувати Богу, воно якось само втряслося. Так от, Мілано купуємо на цей рік, а Кенді не купуємо. Моя найдорожча тітонька Олександра Федорівна щось взагалі не хвалилася, що там в неї повиростало на грядці, бо вона сіяла безпосередньо в ґрунт. От. На наступний посадковий матеріал я взяла цибулю Exhibition. Наступне відео буде про те, як я її висівала в ящик. От така історія в нас вийшла, таке кіно. Дякую вам всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До нових зустрічей!